Продовжуємо програму. Інфляція в Україні на шляху до уповільнення. У Нацбанку прогнозують, що з другої половини цього року зростання цін поступово сповільнюватиметься. Водночас травень став рекордним за останні 2 роки за темпами подорожчання. Що спричинило ціновий стрибок та чи справді вартість продуктів стабілізується? Далі у сюжеті.
Травень цього року рекордний за рівнем інфляції за останні 2 роки. За даними Нацбанку, ціни у річному вимірі зросли майже на 16%. Найбільше здорожчала продукція тваринництва – м'ясо, молоко, яйця, а також овочі і фрукти. Фахівці пояснюють, на це вплинули несприятлива погода, зростання виробничих витрат та скорочення поголів'я худоби. Однак вже у червні спостерігалася тенденція до зниження інфляції, кажуть у НБУ. Базова інфляція уповільнилась до 12,3%, зокрема завдяки стабільному енергопостачанню та попередньому підвищенню облікової ставки. Загалом регулятор очікує, що до кінця року інфляція знизиться до 8,7%, а 2026-го стабілізується на рівні 5%. Це можливо за умови стабільної ситуації в енергетиці та відсутності нових шоків на продовольчому ринку. Нагадаємо, на кінець 2024 року інфляція становила 6,5%. Однак різке подорожчання продуктів цієї весни вплинуло на загальну картину.